Вітаю, це програма «У центрі уваги». З вами Діана Панченко. У найближчі три години говоримо про важливе та актуальне і розпочинаємо із топ-теми. Завтра у Києві здорожчає проїзд у громадському транспорті. Отже, разова поїздка у метро коштуватиме чотири гривні, автобусом, трамваєм, тролейбусом чи фунікулером – три гривні. Старими жетонами та талонами можна буде користуватися ще місяць, а у березні обміняти їх на нові із доплатою. Більше про нові тарифи та про те, чи вони нарешті обґрунтовані, дізнаємось від наших гостей у нашій студії. Іван Шпильовий, виконуючий обов'язки директора департаменту транспортної інфраструктури, а також Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики ка ем де а. Панове, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та прийшли до нас. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
Доброго вечора.
Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови, ставте свої запитання двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо на ваші дзвінки. Пане Василю, до вас перше запитання. Отже, звідки саме такі цифри – чотири гривні на метро та три гривні на інші види громадського транспорту? Дуже коротко, все ж таки, чому саме такі цифри – чотири та три гривні?
Якщо, якщо дуже коротко, то минулий раз тарифи підвищувались в дві тисячі восьмому році. І за цей час в країні пройшли певні економічні зміни, і, на жаль, ці зміни відбилися на вартості е, певних е, матеріалів і заробітної плати. Так, наприклад, якщо порівнювати з дві тисячі восьмого року, то в місті Києві збільшилися, для метрополітена, я говорю, збільшилися тарифи на електроенергію з двадцяти чотирьох копійок до сорока двох копійок або в один цілих сім десятих рази. Дизельне паливо в Київпастрансі зросло з п'яти гривень п'ятдесяти шести копійок до шістнадцяти гривень, це листопад чотирнадцятого року.
Зрозуміло. А можете загалом, по, от, загалом, наскільки собівартість зросла за останній час?
І, відповідно, з урахуванням цих показників, особливо ще також вдвічі зросла заробітна плата. І все це відбилось на собівартості, і середня собівартість зросла практично теж вдвічі, навіть чуть більше.
Питання до виконуючого обов'язки директора департаменту. Отже, нині Київпастранс та метрополітен збиткові?
Ну, е, я хочу вам сказати, що ви назвали два підприємства, які по своїй суті вони збиткові, тому що, е, як сказав Василь Іванович, на сьогоднішній день навіть той тариф, який установлений, як ви сказали, на разову поїздку, я хотів би, щоб все-таки ми потім киянам трошки пояснили, тому що шокує, що чотири, а фактично це, е, як для таких людей, які постійно користуються, то це далеко не чотири і не три.
Ми потім, звичайно, пояснимо. Так, так. Про це поговоримо далі, так. Все ж таки, я просто хотіла би зрозуміти от складову собівартості у цьому тарифі.
<clears throat> Так от, да. Я хотів сказати, що я б назвав більше цей тариф не Економічно обґрунтованим, а соціальним, добавив би слово, економічним обґрунтуванням.
Тобто він досі економічно не обґрунтований буде?
Е, Тому що Василь Іванович потім далі доповість, що по великому рахунку тариф більше чотирьох гривень на метрополітени і більше на три гривні на наземному пасажирському транспорту. Якщо буде у вас можливість, то Василь Іванович потім вам ці цифри назве. Але все-таки вишукали можливість і місто, і голова міський, все-таки, щоб піклуючись про людей і киян в першу чергу, значить, вишукали таку можливість обмежитись тими тарифами, які ви назвали. А взагалі самі по собі і метрополітен, і комунальне підприємство є збитковими. І в першу чергу збитковість підприємств за рахунок того, що, ну, піднялася, звичайно, вартість, як сказав Василь Іванович, на всі матеріали, а по-друге, дуже велика на сьогоднішній день порядка сорока або понад сорок, скажімо, категорій, які користуються правом безкоштовного проїзду, що значно надає негативний вплив на економічний стан підприємств.
Різні цифри можна було почути. У міськадміністрації, зокрема, заступник голови ка ем де а заявляв, що шістнадцять гривень взагалі це економічно обґрунтований тариф на метрополітен. Усе ж таки, от дуже часто, коли йдеться і про проїзд, і про тарифи на комунальне, можна почути, у нас тарифи не обґрунтовані, не обґрунтовані. От тепер той тариф, який буде, він буде економічно обґрунтованим чи ні?
Я, по-перше, доповнюю. Я називаю цифри збитків, які очікуються за дві тисячі чотирнадцятий рік метрополітеном. п'ятсот дев'яносто два мільйони гривень. Київпастранс п'ятсот сімдесят три мільйони. І електричка тридцять чотири мільйони гривень. Це очікувані збитки за чотирнадцятий рік. Тепер стосовно економічного обґрунтування. На сьогоднішній день законодавець визначив таким чином, що витрати, визначив, які витрати можна віднести на собівартість перевезення, і визначив, які витрати може підприємство робити за рахунок прибутку.
Так.
Всі капітальні вкладення, практично більшість капітальних вкладень, це за рахунок прибутку. Капітальні ремонти, е, е, певний розвиток – це прибуток. Через то тариф, якщо він має забезпечити підприємству нормальні умови роботи в метрополітені, розрахунковий, економічно обґрунтований, становить чотири гривни сорок вісім копійок. В наземному транспорті три гривни шістдесят копійок. Це при умові, що кожний пасажир, підкреслюю, кожний, це розрахунок на кожного, на платного і на пільговика, що кожний пасажир заплатить отаку суму, тоді метрополітен і Київпастранс отримає ту суму коштів, які забезпечать всі його виконання роботи.
А чому у вільному доступі немає схеми от обґрунтування собівартості цього тарифу? Дуже часто від громадськості, від людей можна було почути це запитання, бо люди не розуміють, власне, дійсно, от звідки взялася ця цифра. Прошу.
Я повинен сказати, що Розрахунок е, цих тарифів десь вже, мабуть, місяця півтора-два знаходиться на сайті Київської міської державної адміністрації і на сайті Департаменту економіки та інвестицій. З ним можна ознайомитись. І ми сьогодні буквально дещо його обновили, доповнили, тому що до мене, до нас в департамент звертається багато киян. От обґрунтуйте, покажіть, поясніть. Ми показуємо, розказуємо, пояснюємо. Але е, просто від себе щиро моє таке бачення проблеми, конкретний розрахунок може бути зрозумілий лише економістам. І я хотів би,
Давайте якраз думку економістів і послухаємо. Ми маємо таку змогу. У нас на секунду, у нас на прямому телефонному зв'язку економічний експерт Віктор Ведмідь.
я хотів би закінчити. Да.
Пане Вікторе, добрий день.
Добрый день.
Добрий день. От ми якраз говоримо наразі про те, чи економічно обґрунтовані нарешті будуть тарифи у громадському транспорті. От на вашу думку, за вашими підрахунками, ті, та вартість проїзду, яку кияни отримають вже завтра, наскільки вона соціальна, реальна і справедлива? Прошу.
Ну, я вам скажу, что достаточно сложно оценить объективно это все, потому что не хватает информации для полного анализа. Потому что есть два вопроса. Первый вопрос — это связанный с учетом э, пассажиропотока в коммунальном транспорте, потому что мы видим, что сегодня э, как бы формат вот этот билетов, он не отображает реальный пассажиропоток, который у нас происходит. И очень много денежных средств э, проходит мимо касс, а, соответственно, исходя из этого, формируется и стоимость тарифа. Поэтому, если мы не можем точно установить, какой реальная доходность этих маршрутов, то очень сложно посчитать объективность этого тарифа. Поэтому вот власти, городские власти буквально весной заявляли, весной две тысячи четырнадцатого года заявляли о необходимости введения в том числе различного способа учета для того, чтобы решить вот эту проблему с ну, теневыми платежами.
Я правильно зрозуміла, на вашу думку, спочатку потрібно було би запровадити електронний проїзд, а вже потім підвищувати тарифи, правильно?
Безусловно, да, потому что это достаточно большие объемы. Плюс э, очень важным фактором является социальная составляющая в тарифе, потому что прежде всего тариф это, он определяет образ жизни людей, э, вопрос, связанный с работой и так далее. Если люди ездят на достаточно длительное расстояние, то с теми заработными платами, которые у нас не проиндексированы фактически, это очень серьезно отображается на их э, доходности. И э, стоит вопрос о том, что э, во всем мире практикуется таким образом, что Опережающий идет рост заработной платы, а потом идет повышение цен. У нас получается
Ми зрозуміли вашу думку, дуже вам дякуємо. Можете прокоментувати? Ви почули, власне. Дійсно, і це така, це, ця думка, вона не є одинокою, поодинокою. Дійсно, по-перше, люди кажуть про те, що не вистачає інформації. По-друге, що, можливо, дійсно потрібно було би спочатку вирішувати, вирішити проблеми з обліком, а вже потім підвищувати ціни. Як думаєте?
Е, Я лише можу додати до цього нас- наступне. Дійсно, облік, особливо в наземному транспорті, потрібно е, ставити на нові якісь рейки, на нову платформу, на нові ступені розвитку. Це електронний квиток. Іван Федорович, мабуть, розкаже більш детально. Але я б не пов'язував би е, процес підвищення тарифів із цією проблемою. Тому щоб запровадити електронний квиток, це практично, мабуть, в нинішніх умовах це с- е, вартість цього, цього проєкту, ви уточните, скільки це коштує.
Під триста мільйонів.
Це сотні мільйонів гривень. Де їх взяти, де знайти такого інвестора? Це по-перше. По-друге, я чітко підтримую позицію, що цей квиток, ця вартість проїзду, яка є в місті Києві, вона дійсно є соціальна. І міська влада все зробила для того, щоб в першу ча- чергу захистити ем, тих киян, які постійно користуються е, міським пасажирським транспортом. Я хочу наголосити, що чотири гривни – це вартість разової їздки. А в залежності...
Давайте вже про це будемо говорити. Дійсно, все ж таки, перше питання, яке хвилює зараз киян, от що робити з тими старими жетонами, вже завтра здорожчає проїзд. Розкажіть, будь ласка, більш докладно, що робити зі старими жетонами, як довго ще можна буде ними користуватися, якими будуть нові жетони, поясніть.
Я б киянам не рекомендував зараз кинути все, бігти в касу, покупати жетони.
Чому?
Тому що жетони будуть спокійно собі діяти ще певний час. Потім вони будуть е- мінятись, е, е, два жетона на один або з доплатою. Тобто ці жетони будуть діяти ще протягом лютого місяця до кінця місяця. Так само до кінця місяця будуть діяти місячні проїзні квитки, які куплені киянами. Тут ніякого ажіотажу немає, це спокійна, нормальна ситуація.
А от люди, які поповнювали контактну карту,
Так само і на безконтактній картці також поїздки, які є, вони залишаються в кількості так, як вони були.
а як довго можна буде ними ще користуватися?
До завершення поїздки. До...
Тобто, якщо у людини сто е, чи
Там
Поки вона не виїздить,
п'ятдесят,
п'ятдесят, не більше п'ятдесяти.
там п'ятдесят їздок, поки людина не виїздить п'ятдесят їздок, вони дійсні, незалежно від часу.
п'ятдесят там ліміт, так? А от можна буде, до речі, купити ще жетони сьогодні вільно, без перешкод, за старими цінами?
До півроку.
От ви, в принципі, як прогнозуєте? Чи в метрополітені, приміром, там максимум десять одні руки продають?
Ну, ні, сьогодні немає ніяких перешкод, жодних перешкод. По-перше, ну, завтра субота, вихідний день, трохи буде менше людей. На сьогоднішній день, як сказав Василь Іванович, немає жодних проблем із процесом перезаміни, скажімо, там, користування тих жетонів на нових або інших. Тобто єдине тільки що, що людям додатково потрібно дати інформацію. Ну, пояснити людям, які заходять у вестибюль метрополітену, треба сказати, що, шановний, ви їдьте або щось таке інше операції.
Зрозуміло.
Єдине тільки що, що люди трохи, можливо, будуть не до кінця впевнені, що правильно не діють.
Зрозуміло. Панове, є у нас додзвонювач.
Для цього
Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня. У мене до пана Ястребінського таке питання. Ви вже декілька років кажете, що пільговим категоріям треба амортизувати ці пільги. Скажіть, будь ласка, я інвалід, у мене дружина інвалід, син теж саме. Ми громадським транспортом не користуємося. Ну, а, але саме відшкодування цим всім перевізникам за нас, за перевезення нібито пільгових категорій, вони отримують. Чому, якщо ми ці послуги від них не отримуємо?
Дякуємо, прошу.
Дякую за запитання, воно дуже е, своєчасне і актуальне. Тому що дійсно в нормально розвинутих країнах нема безадресних пільг. Пільги завжди адресні. Якщо держава встановила, наприклад, інваліду проїзд, то цей інвалід отримує певну суму коштів собі на рахунок. І вже його право використати чи не використати за призначенням. В нас в нашій країні, на жаль, іде по-іншому фінансування пільг. Метрополітен і Київпастранс фактично рахують, скільки вони перевезли пільговиків, і потім за ці пільговики бюджет відшкодовує їм е, певні суми із е, державного чи міського бюджету, якщо це наші міські пільговики.
А у нас же ж є картка киянина, яка начебто запроваджувалася для того, аби нарешті вирішити цю проблему із обліком пільговиків.
Ні, це із обліком, але із фінансуванням можна вирішити лише на державному рівні, прийнявши відповідні зміни до чинних нормативно-правових актів, до законів.
В чому справа? А от міська адміністрація може буде таке ініціювати? От ви зазначили, що це правильно.
Ми давно це ініціюємо, але місто завжди ініціює, на мій погляд, нормальні передові погляди. На жаль, із тих наших пропозицій до паперу кінцевого, до закону, до нормативки доходить, ну я не знаю, відсотків п'ять-сім.
А чому, як ви думаєте, чому от це питання воно не знаходить підтримки у центральній владі?
Тому що це питання стосується пільг не лише за проїзд в міському транспорті. У нас дуже багато пільг, пов'язаних з житлово-комунальними послугами. У нас дуже багато інших соціальних пільг. І вже давним-давно настала черга, час настав замінити безадресну дотацію на конкретну виплату людині. Маєш пільгу, отримай певну суму коштів. Хай держава на рівні, тобто на рівні держави має бути визначена сума, і цю суму має отримати пільговик. І не потрібно його контролювати, куди він їх направить.
Зрозуміло. Панове, нашу розмову пропоную продовжити після короткої паузи. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Із завтрашнього дня в Києві здорожчає громадський транспорт. Про це говоримо сьогодні. Телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Нагадую, що у студії Іван Шпильовий, виконуючий обов'язки директора департаменту транспортної інфраструктури, а також Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики ка ем де а. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Отже, ми поговорили про те, скільки, як я зрозуміла, ще до квітня можна буде користуватися і талонами старими, і жетонами, правильно? А розкажіть тепер про ціни на проїзні, якими ж вони будуть?
О, якраз запроваджуючи зміну оцих тарифів, е, міська влада робила все можливе для того, щоб ті пасажири, які користуються постійно пасажирським транспортом, мали якусь альтернативу у виборі е, вартості свого проїзду. Що мається на увазі? От ми зараз говорили про те, що разова їздка чотири гривни.
Так.
Але я стверджую, що вартість проїзду в метрополітені буде становити від трьох гривень шести копійок до чотирьох. Залежно, залежно від того, який вид проїзного квитка ви купите.
Поясніть.
Якщо разова їздка, тобто ви покупаєте жетон, це буде чотири гривни.
Так.
Якщо, наприклад, ви на безконтактну картку е, заносите певну кількість поїздок, оплачуєте, то оплачуючи максимум п'ятдесят поїздок, у вас вартість проїзду буде становити три гривни п'ятдесят копійок, уже не чотири.
А скористуватися можна буде цими поїздками протягом обмеженого терміну чи ні?
Е, Картка діє півроку, тобто протягом шести місяців, да.
Тобто п'ятдесят поїздок і можна півроку їх катати.
Потім вам потрібно її поповнити, і вона продовжує знов далі діяти.
Зрозуміло. Угу.
Та ж сама ситуація і в наземному транспорті. Там вартість проїзду становить фактично від двох гривень шістнадцяти копійок до трьох гривень, залежно від того, який вид проїзного квитка ви купите. Ми з завтрашнього дня, мається на увазі в місті Києві, будуть запроваджені е, нова система проїзних місячних квитків. В метрополітені це буде проїзний квиток на сорок шість поїздок.
Розкажіть. Угу. І скільки він коштуватиме?
Е, тобто ми взяли по кількості, максимальній кількості робочих днів в місяць. Максимум може бути двадцять три дні, дві поїздки в день на роботу з роботи – це сорок шість поїздок.
І скільки він коштуватиме?
Цей ко-, квиток коштуватиме в метрополітені сто п'ятдесят гривень.
Тобто одна поїздка, виходить, скільки буде коштувати?
Ну, чуть менше. Мені важко зараз підрахувати. Е,
сто п'ятдесят на чотири потрібно поділити.
да.
Д- Другий квиток враховує шістдесят дві поїздки.
три і два.
Тобто це квиток кожного дня. Кожний день можна зробити по дві поїздки, максимум тридцять один день в кален-, в місяці, шістдесят дві поїздки. І такий квиток буде коштувати сто дев'яносто гривень. І третій вид квитка – це практично без обмеження кількості поїздок. Він буде коштувати триста гривень. Чому така велика градація сто п'ятдесят на сорок шість і триста без обмежень? Тому що, як показала...
Це аж сімдесят п'ять поїздок, якщо я не помиляюся, можна.
М-
Тобто це вигідно тим, хто їздить більш ніж сімдесят п'ять разів. Дуже багато так.
Що, що?
От проїзний на триста гривень, це він може бути вигідний лише тим, хто їздить більш ніж сімдесят п'ять разів.
Правильно.
Правильно?
От тому що ми проаналізували при допомозі метрополітена, що є певна категорія м- пасажирів чи громадян, їх вже можна сказати, які використовують часті поїздки в день, це кур'єри або якісь інші службові поїздки.
В день по сім їздив. Пасажир.
То якщо це вже поїздка перетворюється в роботу, то, будь ласка, тоді це триста гривень в місяць.
Все ж таки, чи є у вас цифра? Мені цікаво, от мінімальна е, виходить вартість проїзду у метрополітені, приміром, яка, от якщо із проїзним? От якщо рахувати на кількість поїздок?
три двадцять.
Чи з безконтактною карткою?
Мінімальна, якщо брати, це буде три гривни шість копійок, це, здається, у проїзному квитку, де шістдесят дві поїздки.
Тобто це, в принципі, напевне, один із найбільш таких вигідних, економічних е, проїзних.
Це, це буде най, вартість поїздки найдешевша буде в цьому квитку.
Зрозуміло, панове, є у нас додзвонювач. Є у нас дзвіночок. Добрий день.
Алло.
Так, добрий день. Ставте своє запитання.
Добрый день. Такой вопрос. В прошлом году и даже в этом году в начале проезд стоил две гривны. В прошлом году была информация о том, что было хищение в метрополитене на двенадцать миллионов гривен. Сняли вашего начальника с метрополитена. Сейчас новая власть пришла. Уже четыре гривны, значит, хищение будет двадцать четыре миллиона. А вы будете руки и ноги выкручивать молодежи, старикам.
Я, Іван Федорович, можливо, це прокоментує більш детальніше.
Дуже дякую.
Я просто назву одну цифру, щоб е, зрозуміли порядок цифр. Річний, е, річ, е, ну, як сказати, річна собівартість чи дохід метрополітену із розрахунку на рік, це практично майже два мільярди гривень. Це там е, один мільярд вісімсот п'ятдесят чи біля вісімсот, біля дев'ятисот мільйонів. На фоні цих сум дванадцять мільйонів – це менше нуль цілих нуль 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 процента. А стосовно крадіжок я не коментую.
Можете прокоментувати? Дуже коротко, мало часу у нас.
Я хочу вам сказати, я коротко, я хочу сказати, що, ну, по-перше, якби дванадцять мільйонів украв Федоренко, то, як, як мається на увазі попередній директор, то він би, мабуть, би, ми розуміємо, що це не ті кошти, які украла людина і сьогодні працює в іншому місці, ну, було б, мабуть, інший результат.
Так.
По-друге, там була інформація, яка, на жаль, я не хочу там нікого обвинувачити, але інколи, мабуть, у погоні за якимись сенсаційними інформаційними матеріалами журналісти дають не зовсім справедливу інформацію. Нечесно. Я просив би, щоб не, не фалить не треба, ні гудить, а писати так, як воно є. Коли говорили, що є випадки, е, те, що крадіжки самих жетонів, там чуть ли не мішками виносять, потім договорів. Була, я хочу сказати, понад п'ятнадцять перевірок було протягом року, де перевірка була на е, предмет перевірки крадіжки самих жетонів, потім е, і різних талонів, ну так і, і інші. На Да, на сьогоднішній день е, я хочу вам сказати, що жодного немає якогось відповідного документу нормативного, яким би когось привлекли до відповідальності, скажімо, чи засудили, чи відкрили уголовну справу.
І що вони виявили, ці перевірки?
Тобто це говорить про те, що е, я не кажу, що там прям копійка в копійку совпадає, да, мабуть, можливо, є якісь там, е, може, турнікети десь там не спрацюють, може там якась інша там, але е, такого серійного крадіння і масового порушень правил такого не підтверджується.
Іване Федоровичу, напевно, що збільшиться кількість зайців у громадському транспорті із здорожчанням.
Тому,
Що будете робити? Як будете із цим боротися?
ну, по-перше, на сьогоднішній день у нас є, ну, в першу чергу, зайці є на більше, звичайно, на наземному пасажирському транспорті, оскільки метрополітен є проблеми.
Так.
Хоча я хочу вам сказати, що щорічно силами київського метрополітену вилучається понад двадцять тисяч документів. Чому на сьогоднішній день підтримку до всього іншого йде питання про запровадження електронного квитка, тому що на сьогоднішній день, ну, скажімо, протягом року десь в середньому до двадцяти тисяч підробних документів, якими користуються пільговики. Тобто, звичайно, ви розумієте, коли йде потік пасажирів і людина дає якийсь там документ,
Зрозуміло. А щодо наземного транспорту, що будете робити? От нещодавно Київпастранс таке запровадив, що задні двері у часи пік не відкриваються.
що на...
До речі, кияни дуже на це скаржаться.
Е, ну,
Це, на вашу думку, взагалі такий захід, який зможе допомогти?
це не є правильно. По-перше, що, по-перше, що це не є правильно, що обмежується вхід, і це, навіть, скажімо, глибше, це права пасажира, тому що це перше.
Так.
По-друге, на сьогоднішній день розглядається питання щодо внесення серйозних змін в структуру комунального підприємства «Київпастранс», йде та об'єднання, усилення служб одних, збільшення других, і серйозна увага буде приділена, тому що постане завдання якомога більше вишукати коштів, які ми отримаємо. Тому в тому числі серйозно буде посилена робота саме по контролю за без...
Поки що не зрозуміло ще, як буде посилено контроль.
Ні, чого не зрозуміло? Зрозуміло.
Ну а як, скажіть, коротко тільки.
По-перше, як ви, ну, збільшиться кількість е, самих контролерів, це перше.
Ага.
По-друге, у відповідності, ви підрахуйте, що у відповідності із вартістю квитка в двадцять разів збільшується і штраф. Ну, якщо квиток був там півтори, то шістдесят, якщо три, то сто двадцять. Тобто це вже, ну,
Тобто контроль... контролерів таки стане більше.
стане більше. І все-таки, ну, цей рік прийдеться добиватися, тому що те, що сказали на початку нашої програми сьогодні, ми все-таки плануємо, що з першого е, січня шістнадцятого року буде впроваджено електронний квиток скрізь, і на наземному, і на метрополітені. Після цього нам, звичайно, буде легше.
Зрозуміло. Є у нас додзвонювач.
Поки що трошки.
Добрий день. Дуже коротко, будь ласка, ставте своє запитання. У нас мало часу ефірного.
Е, Добрий день.
Добрий день.
У мене таке питання. Е, У кожному автобусі, трамваї, тролейбусі повинен був касовий апарат. Касовий апарат. Не обов'язково електронний, звичайний. Зараз вже вони невеличкий, і кожен пасажир повинен отримати квиточок. Це
Зрозуміло, ми зрозуміли ваше запитання. Власне, от дійсно, це і те, про що говорив наш економіст, що люди чекають все ж таки того, щоб усе було прозоріше і контролювалося суровіше.
Якщо можна, давайте так. Е, Було декілька варіантів запровадження новітнього отримання коштів від пасажирів у салоні, в тому числі електронні касові апарати запроваджувалися, і, і інші там пропозиції були. І все-таки зупинилися на найбільш ефективному і вигідному апараті, який на сьогоднішній день у всьому світі і Європі в першу чергу е, застосовується, це саме електронні квитки. Тобто е, сьогодні вставляти касові апарати електронні, а потім міняти їх, е, це, ну, кошти нам не дозволяють.
Скільки коштує взагалі система? От є вже розрахунки, скільки місту потрібно коштів, щоб це впровадити?
Для, я зроз- для, ну, по-перше, місту це кошти потрібно, але е, ви знаєте, що на сьогоднішній день по можливості е, всі е, підрозділи адміністрації, доручення голови, якщо є можливість е, не за рахунок міського бюджету, а інвестиційних е, коштів чи іншого, то ми це запроваджуємо. В тому числі і запровадження електронного квитка – це чисто інвестиційна програма. Вартість попередня становить порядка трьохсот мільйонів гривень. Е, Проведено конкурс, є інвестор, який на сьогоднішній день вже е, розробив технічні умови завдання і працює над е, проектом, а потім подальшим впровадженням цієї системи. І ще раз повторюю, попередньо десь порядка трьохсот мільйонів гривень.
Іване Федоровичу, от ціни зросли, зростуть завтра. А усе ж таки, чи є надія у киян, що якість обслуговування у громадському транспорті і сам громадський транспорт стане кращим і якіснішим? Прошу.
Е, розумієте, розбити би якість перевезень можна на дві частини. Перше – це якість, яка пов'язана з придбанням е, комфортніших автобусів, тролейбусів чи трамваїв, що, звичайно, людям тепліше, світліше, зручніше і так інше. І друга е, частина, це яка нам практично нічого не коштує, бути вічливим водію, виконувати, м, є закон і правила дотримань, яких повинні дотримуватись воді- водії під час перевезення пасажирів. Е, і якби, скажімо, якщо перша частина це є складна, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день, е, наприклад, е, вагон мет- то, да, е, от, то в частині, що стосується другої, саме та, яка нам або з ким купити, я так грубо кажу, пачку порошка і помити салон, щоб він не був грязним, то це в першу чергу ми сьогодні ставимо завдання, по-перше, привести відповідність е, роботу водіїв і кондукторів у салоні до вимог, які є в правилах перевезення пасажирів.
Так, зрозуміло, маємо те, що маємо.
Людям не грубить, нічого не заставляє водію під'їхати не за метр до бровки, а під'їхати впритик до самої тротуарної частини, де людині зручно, якщо особливо з обмеженими фізичними вадами, щоб там бідні там, люди похилого віку не скакали там у, у річку. Тому в частині ми гарантуємо, що в частині е, саме культури обслуговування і надання якості буде збільшено.
Зрозуміло.
В частині, що оновлення рухомого складу буде, да, але незначно. Тому що я хочу вам приклад привести. Якщо ми...
Вже немає у нас ефірного часу. Дуже дякую все ж таки, що е, завітали до нас, що знайшли час.
А.
Нагадую, сьогодні у нашій студії був Іван Шпильовий, виконуючий обов'язки директора департаменту транспортної інфраструктури, а також Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики К М Д А. Ми говорили про те, що завтра в Києві здорожчає проїзд у громадському транспорті. У наступному блоці нашої програми будемо говорити про реформу медицини. Буде цікаво, не перемикайте.